Це зараз ринкова ціна. І тут, якщо вам хтось загнув 1200, да, це дорого. Але якщо ви зараз думаєте, що 900 євро це дорого, то це ринкова зараз ціна. Ціни попіднімалися. Дивіться, знаєте, завжди є ризик. І якщо люди йдуть на цей ризик, то вони мають розуміти, чому вони йдуть на цей ризик. Останнім часом поляки ввели для, оце для них же ж, там же дивіться, кожного року для оцих автовозів все більше отак закручують гайки, 1900 євро взяли. То вже багато, але можливо вам там буса чи фуру ну, гнали, я ще не знаю, яке авто тут ще можете прописати. Може, там авто як два важило, я не знаю, може, вам якогось <laughs> броньоване авто гнали, ну я ж не знаю, що вам гнали. То дивіться, кожного року цим власникам автовозів, ну і водіям їхнім закручують гайки, кожного року все їм складніше і складніше. То ввели той етол, то ввели то сьо.